Що таке наше тіло? Ми всі зіткані з енергії, і наше тіло являється фактично пропускним механізмом для енергії, яку ми реалізовуємо в житті. Оскільки все в цьому світі є енергія, гроші так само. І від того, яка в нас пропускна здатність в нашого тіла, залежить і та кількість грошей, яку ми можемо через себе пропускати. Насправді, це, знаєте, з чим можна порівняти? Уявіть соломинку для коктейлю, через яку ви п'єте якийсь напій. Вона тоненька, да, і вона от має свою пропускну здатність рівно на те, щоб було зручно пити через неї коктейль. І уявіть каналізаційну трубу, через яку постачається вода нам в будинки, в квартири. Я думаю, що не варто пояснювати різницю між тим, яка пропускна здатність у соломинки та у труби. І так само це така аналогія класна до нашого тіла. Якщо ми будемо подавати енергії в соломинку з таким же напором, з такою ж силою, як тече вода в трубі, то є дуже велика вірогідність, що цю соломинку нафіг просто розірве. Так само і з нами. Якщо в нас немає здатності для того, щоб проводити енергію, в тому числі і фінанси, якщо людина отримує більше фінансів, ніж вона готова до них, в неї відбудеться відкат. І або вона зляже на якийсь час, щоб нормалізувати свій стан, або захворіє, або ще часто б'є, може бути бити по матерію. Питання в стосунках, чи, можливо, навіть втратою якихось фінансових ресурсів, чи замовлень і так далі. Отже, про що я тут говорю? Про те, що наше тіло можна приводити аналогію з якоюсь посудиною, яка через себе може пропускати енергію. І якщо людина живе постійно з постійними блоками, якщо її тіло постійно затиснуте, то воно теж не може пропускати вільно через себе енергію.